Любі друзі, вітаю вас! Перед вами поспівка «Весна». Тут яскраво відображено поєднання тонічної функції і субдомінантової. Послухайте, будь ласка. Крап, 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 вода, вже прийшла до нас весна. Давайте проаналізуємо. Перший такт – соль, мі. Це звуки тонічного тризвуку. Другий і третій такт – фа, соль, ля, фа, фа, ля, ля. Це звуки субдомінантового тризвуку. І останній четвертий такт – соль, мі, до. Тобто субдомінантовий тризвук е, розв'язується в тонічний тризвук соль, мі, до. І пісня закінчується. А давайте послухаємо зараз, що буде з цією поспівочкою, якщо ми не розв'яжемо субдомінантовий тризвук в тонічний, як вона буде звучатиме? Крап, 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 вода, вже прийшла до нас весна. Ну, ось таким чином, я думаю, ви вже зрозуміли, для чого нам розв'язувати субдомінантовий тризвук тонічний. Отже, друзі, ми в тональності до мажор. Спочатку будуємо тонічний тризвук до, мі, соль. Далі обертаємо тонічний тризвук. Ви знаєте, що обернення – це перенесення нижнього звуку на октаву вгору. Ви знаєте, що кожен тризвук має два обернення – секстакорд і квартсекстакорд. Ви знаєте, що секстакорд складається з терції кварти, а крайні звуки складають інтервал сексту. Тому і називається секстакорд. Квартсекстакорд складається з кварти і терції. Крайні звуки складають теж інтервал сексту, тому має назву кварт-секст-акорд. Далі ми будуємо на четвертому ступені субдомінантовий тризвук фа, ля, до. І бачимо, що фа, ля – це не стійкі ступені в до мажорі, а до в тональності до мажор – це найстійкіший ступень, це тоніка. Тому при розв'язанні логічно тоніку залишити на місці, і ми залишаємо її на місці. А ля, фа, тобто четвертий та шостий ступінь, йде, йдуть вниз за принципом ладового тяжіння в найближчі стійкі звуки. Ля розв'язується в соль, фа розв'язується в мі. Далі ми обертаємо субдомінантовий тризвук і отримуємо акорд ля до фа, субдомінантовий секстакорд. Розв'язуємо, знов ж таки, тоніку залишаємо на місці, фа і ля йдуть вниз в найближчі стійкі ступені, фа в мі, ля в соль, за принципом ладового тяжіння.
Далі знов обертаємо субдомінантовий секстакорд і отримуємо субдомінантовий квартсекстакорд до, фа, ля. Як ми його розв'язуємо? Тоніка на місці, ля, фа вниз в найближчій стійкі за принципом ладового тяжіння. Що ж це за принцип ладового тяжіння? Давайте згадаємо. Це розв'язання нестійких звуків у стійкі. А тепер, друзі, дивимось на клавіатуру. Ми в тональності до мажор. Тонічний тризвук до, мі, соль. Обертаємо мі, соль, до, секстакорд, перше обернення. Знов обертаємо мі, перекидаємо на октаву вгору і маємо квартсекстакорд соль до мі. Тобто три стійких акорди, тризвуки. Основний тризвук, його обернення секстакорд і квартсекстакорд. Тепер будуємо в тональності до мажор субдомінантовий тризвук на четвертому ступені. Рахуємо до перший ступінь, ре другий, мі третій, фа четвертий. Знайшли четвертий ступінь, будуємо тризвук. Фа, ля, до. За терціями тризвук будується. Фа, ля – це в нас нестійкі ступені до тоніка. Як ми розв'язуємо субдомінантовий тризвук фа, ля, до? Тоніка залишається на місці, ля розв'язується вниз в соль в найближчий стійкий, фа розв'язується в мі в найближчий стійкий. Таким чином фа, ля, до розв'язується в секстакорд тонічний мі, соль, до. Далі наступне, наступний тризвук – це обернення субдомінантового тризвуку ля до фа. Розв'язуємо до на місці, ля в соль, фа в мі. Ля до фа, соль до мі. Акорд завжди йде з рухом вниз. Субдомінантовий акорд завжди рухається вниз при розв'язанні. Тоніка при цьому залишається на місці. І субдомінантовий квартсекстакорд до фа ля. Розв'язуємо до на місці, ля в соль, фа в мі, до мі соль. І знов ж таки акорд рухається вниз і розв'язується в тонічний тризвук. Таким чином співаємо обернення тонічного тризвуку. До, мі, соль, мі, соль, до, соль, до, мі. Будуємо субдомінантовий і розв'язуємо його в тонічний акорд. Фа, ля, до, мі, соль, до. Секстакорд субдомінантовий. Ля, до, фа розв'язуємо, соль, до, мі. І квартсекстакорд субдомінантовий. До, фа, ля, до, мі, соль, тоніка, до.
Любі друзі, тризвуки головних ступенів – це гармонічна основа ладу. Вони дуже часто зустрічаються в музиці, і ви можете простий акомпанемент, тобто супровід до мелодії, до будь-якої мелодії чи пісні, підібрати, використав саме ці акорди – тонічний, субдомінантовий і домінантовий, та їх обернення. Тому зараз я вам покажу, як з'єднуються ці акорди. Рух голосів, тобто звуків, обов'язково буде плавний, ніяких стрибків. Коли з'єднується тонічний тризвук та субдомінантовий, це називається плагальний зворот. Тепер граємо з вами плагальні звороти в тональності до мажор. Тонічний тризвук, до мі соль, субдомінантовий квартсекстакорд, до фа ля і тонічний тризвук до мі соль. Співаємо. До мі соль, до фа ля, до мі соль. Так, тепер тонічний секстакорд. Мі соль до. З'єднуємо його з субдомінантовим тризвуком фа ля до і повертаємось в тонічний секстакорд мі соль до. Співаємо. Мі соль до, фа ля до, мі соль до. Квартсекстакорд. Соль до мі. З'єднуємо з субдомінантовим секстакордом ля до фа і повертаємось в тонічний квартсекстакорд. Співаємо соль до мі, ля до фа, соль до мі, тоніка, до.